Сьогодні відбувається неприкрита агресія Російської Федерації, яка зазіхає на державний суверенітет, на незалежність нашої країни. Ми ні в якому випадку не можемо допустити того, щоб наша країна припинила своє існування. Ми не маємо допустити того, щоб жоден клаптик української землі сьогодні відійшов з кордонів, які були установлені договорами 1991 року. Сьогодні Російська Федерація веде себе як гітлерівська Німеччина в 1939 році, коли спалахнула Друга світова війна. Ганьба новітньому палію війни! Ганьба! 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 Ганьба!
І зараз я в руках тримаю такий мобілізаційний лист, в якому може записатися кожен бажаючий вступити до наших загонів, які потім будуть формуватися в певному місці по першому кличу. Також ми вчора зробили дуже великий список, очолили штаб. Штаб знаходиться Леся Курбаса 3, кімната 209. Звідки буде йти координація разом із міліцією, разом із військовими і воєнкоматом.
Ми бачимо, вчора Росія звезла із російських територій таких тітушок, як у нас були тут в Україні, і вони зробили там такий марш-парад, шествие по всім цим регіонам, хотіли показати, що це проросійське і російське населення. І на сьогодні, коли закликають чоловіків записуватися у певні загони, то це краще дійсно було би для нашого міста, для того, щоб не було ніяких провокацій, не було з боку теж проросійських, якщо вони у нас є, людей, які хочуть допомогти в даному випадку Путіну і його команді, щоб не було ніяких провокацій, то, напевно, непогана була би ідея зробити такі загони і патрулювати вночі.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Крим – це Україна! Крим – це не Росія! Крим – це Україна! Крим – це не Росія! Крим – це Україна! Крим – це не Росія! Крим – це Україна! Крим – це не Росія!
Понад усе! Понад усе!